Вітаю керівництво, працівників Волинської обласної бібліотеки для юнацтва, наших сусідів.
Для юнацтва.
Ми дякуємо за вашу пропозицію, щоб ми уклали спільну угоду для співпраці. Я надіюся, що ця співпраця буде плідною і корисною як для Волинської православної богословської академії, так і для бібліотеки для юнацтва. Ми працюємо на одному полі. Ми працюємо для просвіти нашого суспільства, наших людей. Звичайно, що ми займаємося релігійною просвітою. Це такий специфічний напрямок. Ось у вас бібліотека охоплює всі сторони життя суспільства. І, звичайно, що для нас є надзвичайно необхідним оця співпраця, саме ця угода, яку ми будемо підписувати, тому що ми собі не уявляємо сучасної богословської школи без належного фонду бібліотечного. На жаль, ми поки що не можемо похвалитися багатим фондом бібліотечним. І ось те, що ми зможемо спільно з вами співпрацювати, це дасть нам великі можливості для наших студентів. Цей фонд стане дуже потужним, тому що ми надіємося, що вони будуть працювати не тільки тут, а в бібліотеці нашій, але і в вашій бібліотеці. Тому з цією угодою ми пов'язуємо багато сподівань. Тому дякую вам. Я пропоную зараз підписати цю угоду, а потім, якщо ваша ласка, теж сказати свої слова.
Поміняємося.
Ми може поміняємося так, таким, так, там ось таку папочку для вас.
Таким чином, так. Ага.
Ну що ж, вітаємо одне одного.
Спасибі вам. Я хочу подякувати щиро за ваш такий теплий прийом, за ваше розуміння ситуації. І сьогоднішня екскурсія показала нам, який широкий діапазон в розвитку того духовної особистості ваших студентів. І те, що ваші отці і ваша, ну, я б сказала, починаючи від нашого владики, така якась є відданість цій справі, така великий смак зробленого цього всього. Ми, в свою чергу, обіцяємо вам, бо ви нам дуже потрібні. Ваша література, хоч там її мало, але ми вже сьогодні побачили, ми дуже співпрацюємо, ми працюємо в цьому напрямку, ми шукаємо крихти цього, що стосується розвитку духовності на Волині, взагалі духовності.